Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про дезінформування і дезорієнтування українського глядача, який продовжує наполегливо і необережно черпати інформацію з Ютубу від російськомовних патріотів, або, можливо, краще сказати, від російськомовних доброзичливців України. Тобто сьогодні мова піде не про Юлію Латиніну і не про Марка Солоніна. Мова піде про відомого в Україні блогера Юрія Борисовича Швеця. І поговорити про анонсовану проблему дезорієнтування і дезінформування я хочу в контексті нещодавньої заяви міністра закордонних справ Китаю Ван Ї про небажання Китаю бачити поразку Росії у війні з Україною. Також на початку блогу я хочу анонсувати, що мова піде не про примітивну конспірологію і не про якусь там теорію змов. Мова не буде йти про таких от людей, як Соловей чи Дмитро Гордон. Юрій Швець обраний просто як збірний образ і як людина, яка найкраще справляється з завданням дезорієнтування і дезінформування українського глядача. Я почну із публікації Wall Street Journal. Це уже реакція на заяву Ван Ї. Ван Ї, перебуваючи з візитом у Європі, спілкуючись з високим представником Євросоюзу з питань міжнародної політики і оборони пані Каллас, сказав, що Китай не бажає бачити поразку Росії у війні проти України. Це було сказано кулуарно, це було сказано за зачиненими дверима. Це не офіційна позиція Китаю. І це не інтерв'ю, як представляється нам, в тому числі і з боку Юрія Борисовича Швеця. Це важливо розуміти. Насправді резонанс дуже великий, тому що навіть відреагував на цю заяву генсек НАТО Рютте. І, власне кажучи, навколо кулуарної розмови між Каєю Каллас і Ван Ї, і реакцію на цю розмову з боку Рютте, і розгорнулася вся ця дискусія, і розгорнулася ну, ціла прямо операція з дезорієнтації і дезінформації, дезінформування українського глядача.
Ще раз підкреслюю, що це високопрофесійна діяльність. Вона не розрахована на невеликий сегмент конспірологів і людей, які схильні до теорії змов. Вони є. Загалом більшість людей схильна шукати, що там за лаштунками, але все-таки треба розрізняти професора Солов'я, якого теж запрошують в український сегмент Ютубу, треба розрізняти Діму Гордона і високопрофесійну діяльність Юрія Борисовича Швеця, який часто і в більшості дає об'єктивну і правильну інформацію, особливо якщо вона стосується опонентів або ворогів демократичної партії. Отже, в чому проблема і про що говорить Юрій Борисович Швець? Я взагалі не чекав такого повороту подій, не чекав такої інтерпретації. Виявляється, ініціатором війни не просто там країна, яка благословила Путіна і благословила Росію, а взагалі розробником цього плану, ініціатором війни є Китай і Сі Дзінпін. Більше того, Юрій Борисович собі дозволяє говорити про те, що стосунки між Китаєм і Росією побудовані за моделлю сюзерен-васал. І Росія як васал Китаю, що є відвертою брехнею, виконала перше завдання і перший крок, перший крок а, нападу на Україну. І, мовляв, подальший план Китаю – це підтримати Росію у загарбницькій війні проти Європи. Сі Дзінпін і Китай хоче захопити Європу, але за допомогою Росії. А ще він хоче, Китай, а, за тим часом, поки буде йти війна в Європі, скористатися ситуацією і собі забрати Тайвань. Тобто, фактично, це така багатоходівка, яка розроблена китайською компартією. Ну, можна відштовхнутися від бажання захопити Тайвань, верніше повернути його в китайську юрисдикцію не тільки де юре, а й де-факто. Ось, і така багатоходівка. Тобто спочатку Росія виконує завдання Китаю, нападає на Україну, як, напевно, найбільш серйозного супротивника, а після того вже Європу там раз-два і, і, і немає. Це взагалі виглядає, ну, несерйозно а, і досить, ну, так, провокативно. Китай ніколи не є прихильником грубої сили, і звинуватити Китай у розв'язанні війни проти Європи, ну, це якось так дуже, дуже несерйозно. Найголовніший аргумент, який я хочу сказати на користь своїй версії, що Китай ніколи не розглядав Росію як інструмент для війни з Європою, це Скасування військових навчань на території Білорусі, яка, навчання, які мали назву «Запад дві тисячі двадцять п'ять». На прохання Сі Цзіньпіна Лукашенко відвів війська і провів всі ці навчання десь в глибині Білорусі, щоб не дратувати Євросоюз і не псувати з ним стосунки. Але ми чітко розуміємо, що саме Путін намовив Лукашенка, щоб Лукашенко саме зробив там, на кордоні з Польщею, для того, щоб взбадьорити НАТО і взбадьорити Євросоюз. Тобто, ще раз кажу, що ну, після того, як Китай попросив Лукашенка змістити свої ці військові навчання, говорити про те, що Китай розробляв якісь таємні плани у війні з Україною, а потім з Росією, з Європою, ну це просто якби смішно. Для чого і чому це все говорить а, Юрій Борисович Швець? Звичайно, для того, щоб прикрити зад Демократичній партії Сполучених Штатів Америки і конкретно адміністрації Байдена і самому Байдену. Тому що Байден не просто благословив і не просто там ініціював, хоча це теж було, це треба важливо розуміти, а саме Сполучені Штати Америки і фінансові групи виношували плани розвалу єврозони. Це не обов'язково через війну мало відбутися. Поразка України, анексія України робила з Російської Федерації супермонстра, з яким намагалися би дружити всі праві партії, які би перемагали в Європі, в Італії, Іспанії, Португалії, Франції, Німеччині і так далі, і укладали би союз з Російською Федерацією, попередньо розваливши Євросоюз, тому що всі праві вважають, що французи етнічні, німці етнічні, там, британці, англійці етнічні, вони потерпають від національних, наднаціональних структур. Потерпають, тому що вони виконують волю якоїсь наднаціональної структури, яка засідає в Брюсселі. І ця наднаціональна структура, вона ворожа до розуміння суспільного блага італійцями, іспанцями, французами, німцями і так далі. Оце важливо розуміти. Тобто не обов'язково війною а Путін мав би розвалювати Євросоюз, а через намагання з ним дружити і через тваринний страх, відповідно. Повертаючись до конспір... до, верніше, до дезінформаційної теорії Швеця, я хочу сказати наступне. Тобто Швець фактично видав наміри фінансових груп і якогось крила демократичної партії. Саме вони переслідували мету розвалу Євросоюзу і використання Росії як пугало, яке би сприяло розвалу Євросоюзу, руйнація єврозони і виведення долара як єдиної валюти в світі, світової валюти. Це проста конструкція, яка, в принципі, має право на життя. І якби не Юрій Борисович Швець, вона би, ця конструкція і ця версія залишалася близько до теорії змови конспірологічної. Але Юрій Борисович Швець витягнув все це назовні а, і звинуватив в тому, що причиною війни взагалі в Європі і агресії Росії проти України є Китай і Сі Дзінпін. Ну це тільки додуматись до такого. І це перший етап. А другий етап – це напад на Євросоюз. Тобто Китай руками Росії має поглинути Євросоюз. Ну, дурниця абсолютно повна. І ми повинні розуміти і знати, що все це неправильно і не так. Чому ще я підняв цю тему, чому я хочу обговорити це питання? Справа в тому, що з одного боку сегмент людей, які схильні до конспірології, він хоч і невеликий, але принциповий. Це не є величина, якою можна нехтувати. За моїми даними, приблизно десять відсотків людей, вони схильні, є аудиторією професора Солов'я і Діми Гордона. Це так, щонайменше, кажу, десять. А є ще люди, які шукають а, таємні домовленості, які насправді є, які ніколи не будуть публічними. І приблизно шістдесят-сімдесят відсотків людей, а можливо і більше, це є аудиторія Юрія Борисовича Швеця. І навіть отака людина, а людина він освічена, людина він ерудована, розумна. Безперечно, він в такий спосіб завдає значно більшої шкоди, ніж професор Соловей, який розкаже, що Путін мертвий, лежить в холодильнику, а замість Путіна в холодильнику править ще хтось, і Гордон потім пише там наступні речі, що помер уже Путін нарешті, і там ще щось відбувається і так далі. Тобто Швець – це, ну, значно серйозніший, ну, такий інформаційний паразит, який, ну, професійно відбілює репутацію демократичної партії і, користуючись нагодою, користуючись ляпами або інформаційними приводами, перекидає відповідальність від адміністрації Байдена, від демократичної партії на Китай. Оце ключовий момент, який я би хотів сказати в цьому, в, в цьому контексті. Але е, ще один важливий, я хотів би сказати, аспект в цій розмові. Ну, не те, щоб часто, але періодично спілкуючись з людьми, які причетні або колись були причетні, або зараз причетні до прийняття рішень на високих рівнях, я здивований в їх поглядах на життя і в тому, як вони вибудовують моделі або конструкції планів, які ніколи не бувають публічними. Вони їх моделюють, ці плани. І всі ці люди разом дезорієнтують і дезінформують. Хтось публічно, а хтось не публічно це робить. Юрій Борисович Швець вже може собі дозволити це робити публічно, тому що він за океаном і тому що він на пенсії. Але таких швеців ще багато і на території України, і в Європі в тому числі. І всі вони проштовхують різного роду пояснення російсько-української війни. Якщо зробити загалом інвентаризацію цих пояснень, починаючи від таємної, таємного плану британців розвалити Росію, а потім таємного плану Сполучених Штатів послабити Росію і розвалити, денуклеаризувати Росію, бо що тільки не, не говорилося, то це не просто на один блог не вистачить, це треба знімати документальне кіно. Повірте, я володію цілим переліком безглуздих моделей і безглуздих пояснень взагалі світових процесів, ну і те, що нас цікавить, російсько-української війни, запевняю вас на прикладі ковідної істерії. Коли я спілкувався з людьми, які пробували розібратися в цих локдаунах, карантинах, я такого наслухався. Це люди при посадах, які назовні публічно на брифінгах вам говорять прісні, елементарні звичайні речі, які, ну, в принципі, ви б ніколи не подумали, що ці люди мислять категоріями дезінформації, конспірології, теорії змов, ігноруючи, ігноруючи факти, ігноруючи речі, які дають можливість, ну, насправді викрити а, таємні або непублічні, краще казати, непублічні плани. Непублічні плани. І цього насправді багато, і цим можна користуватися, цими фактами беззаперечними, так? Але вони так не працюють. В головах українців в результаті виникає вісімдесят-дев'яносто відсотків, ну така чехарда і такий смітник, що, ну, я просто не знаю, як потім це все розгорнути, вигорнути і так далі. Тому треба бути дуже обережним. Мова, напевно, має йти про так звану інформаційну гігієну, але ми повинні розуміти, що е, треба бути обережним е, з цією інформацією, тому що вона моделює нашу поведінку і стосунки з органами влади, в тому числі впливає на громадську думку. Вона, а ця громадська думка, в свою чергу, дає можливість або підґрунтя Зеленському, іншим представникам влади робити чергові дурниці. Це важливо, це надзвичайно важливо, і тому я присвятив час і блог цій проблемі. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.